Цей собака виглядає так, ніби може самотужки охороняти замок. Потужна мускулатура, холодний погляд, впевнені рухи. Знайомтесь, Кане Корсо. Це порода з Італії, яку ще з часів Римської імперії використовували як охоронця і бойового пса. Кане Корсо – це не декоративна собачка, це серйозний, врівноважений охоронець із гострим розумом. Він не гавкає без причини. Цей пес оцінює ситуацію, спостерігає і діє тільки тоді, коли треба. Він дуже відданий своїй сім'ї та території, але недовірливий до чужих. Виховання має велике значення. Якщо з дитинства правильно соціалізувати Кане Корсо, він виросте спокійним і керованим. Але ця порода вимагає досвідченого власника, бо слабкість і невпевненість вона не поважає. Кане Корсо – це собака, яка виглядає як броня і діє як стратег. Вірний, розумний, але не для всіх. Та якщо знайде свого господаря, стане його тінню.